Головна причина, і її треба відверто назвати, нездатність і відсутність політичної волі у керівництва держави і у керівництва Генеральної прокуратури. Тому, наприклад, і я, і ми, власне, як тепер вже громадський політичний рух, і вимагали, і вимагаємо відставки Генерального прокурора. Тому що я скажу щиро, що насправді очікували українці, і я серед них, що Генеральний прокурор, неважливе прізвище нашої держави, України, вийде в український суд і виступить на захисті всіх, хто був розстріляний, переслідувався під час Революції Гідності, карався, викрадався, і виступить захисником цих людей і разом з тим державним обвинувачувачем проти тих, хто організував злочини проти людяності, проти наших людей під час режиму Януковича і здійснив їх. Ось в чому роль Генерального прокурора, ось в чому насправді має вже два роки, як Україна чекає на таку людину і на такий крок. Треба в Україні створити окремий спеціальний трибунал по судовому розслідуванню, заслуховуванню і винесенню вироків всім, хто був причетний до організації і здійснення всіх злочинів під час Революції Гідності. Такий трибунал під такий, я думаю, масштабний і взагалі ніколи не бачуваний раніше злочин обов'язково, обов'язково має бути створений. На жаль, народні депутати вже рік і чотири місяці, як в парламенті, ніхто навіть до цього руки в них не доходять. Але я стверджую, що без створення окремої судової палати, без такого трибуналу неможливо буде покарати організаторів і замовників всіх злочинів проти людяності. А саме так вони кваліфікуються і в міжнародному праві, і в нашому праві мають кваліфікуватися. Це не якісь окремі судді чи якісь окремі міліціонери, лейтенанти або майори. Ні, все було сплановано і здійснено величезною каральною машиною. До цього, це треба теж обов'язково наполягати, було величезне розкрадання держави, виведення мільйонів і мільярдів грошей за кордон. Ці гроші треба обов'язково повернути. Тобто сукупність злочинів, які передували і безпосередньо здійснені були під час Революції Гідності, просто шалена. І е, розслідування, і покарання можливо здійснити через спеціально створену судову палату, так званий трибунал. Тоді ми побачимо і покараних, тоді можна і треба в суді публічно розглядати, доводити докази, викликати свідків, обвинувачення. Тоді Швейцарська конфедерація нарешті поверне всі заморожені гроші Януковича і, і всієї сім'ї, і так далі, і тому подібне. Тобто в Україні має бути зроблений рішучий крок для того, щоб розслідування отримало судові вироки.